Постійно стукає двері, то йому е, туфлі мої не подобаються. Е, ну, у нас іде прямий ефір. Зараз іде прямий ефір. І приходить от е, этот чоловік, який постійно е, щось йому заважає. Я журналіст. Ви зрозуміли? Хай він більше мене не турбує.
Зрозумів.
Щоб я його тут бачила перший і останній раз. Добре? І щоб я ходила тут по під'їзду дуже навіть спокійно. Вам зрозуміло?
На камеру я не скажу.
Вам зрозуміло, я вас ще раз запитую.
Насколько мне зрозуміло чи не зрозуміло.
Ви мені постійно погрожуєте.
Ви заяву писати будете?
А ви постоянно заважаєте.
Я, бу... я буду.
Ви постоянно заважаєте
Заяву будете писати?
Я вам, я вам пояснюю.
спати усім сусідам.
В якому плані?
Як зверху, так і знизу, так і оцім.
Сього... Зараз дев'ять годин.
Зараз почекайте, спілкуюся.
Хто вам заважає е, спати?
Ви з чотирьох, ви з чотирьох до п'яти?
Все, до побачення.
Можна я отойду з дежурним
Да, да, так.
Ви з чотирьох до п'яти?
Алло.
Проведіть, будь ласка, депутата Верховної Ради, щоб він е, цей. Е, проведіть, будь ласка.
Добре. Фу. Нас
Я вам кажу, у вас будуть дуже серйозні проблеми стосовно того, що ви мені заважаєте жити і працювати.
Пока трудно сказать, потому что снимают, сейчас якийсь мужик невменяемый.
Я не хочу вас бачити біля своїх дверей, у своїй квартирі.
Есть, ну вийшов уже, сейчас один пішов сопровождать, а я тут на місці.
Ви мені вже набридли.
Ну вже вийшов.
Розумієте? А еті панти я вам засуну в задницю.
На выход. Сейчас я перезвоню вам, я тут зайнятий.
Я вам обіщаю, не в тюрмі будете там пальцовки розкидати. Це вам не тюрма, понятно?
Как дурню в морковку Янукович. Ой.
Да, і морковку теж в одне місце засуну.
Яценюку, пардон.
А ви що, девочки?
Пальці будеш викидати у себе на зоні.